Так, друзі, чергове відео, четверте червня. У нас трагедія невеличка на пасіці. І така трагедія в цій сім'ї. Матковивідні бджоли розгризли всі маточники. Не знаю, що їм зайшло в голову. Просто взяли і розгризли всі маточники, які були. Лишили один маточник, я його відкрив, але там личинка вже була, так скажемо, висохша. Коротше, не знаю. Поставив я в той вулик е, рамку прививочну, щоб вони почистили мисочки. Завтра прийду, буду прививатися. Коротше, отакі справи трошки не дуже класно, так скажемо, що от такий моментик відбувається. Ну, нічого, будемо, будемо, так скажемо, робити, працювати, старатися. Це перший рік, так сказати, займаюся так, такою справою, виводом маток. У цих сім'ях дуже все класно, матки працюють. Коротше, да, трошки я трошки прикро, звісно, за це, але що зробиш, таке воно. Думав, що все буде добре, матки ще не, не скоро мали би вийти, але так сталося, як сталося. Коротше, все, друзі. Всім дякую за перегляди, дякую за те, що підтримуєте, ставите лайки, пишете коментарі. Буду знімати для вас нові відео, показувати, що у нас тут буде відбуватися. Поставив я на цю сім'ю корпус, тому що ця сім'я, як ми пам'ятаємо, була на двох рамочках з зими, зараз вже на повному корпусі знизу і зверху дав дев'ять рамочок полурамочних, того що вони вже строять уверх, піднімають соти. Коротше, все, друзі, отакі от справи. Так що буду завтра знову прививатися і десь через місяць у нас будуть матки. Да, звісно, трошки запізно, того що в цій сім'ї, в тій сім'ї треба замінити маточку. І сюди, і туди треба дати теж маточку, тому що там тільки бджоли. Коротше, отакі справи. Все, друзі. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі.